Добрий раночок, хочу сказати пару хвилиночок за своє життя буття на тому похуданні, коротше, нічого в мене не виходить. Ну, добре, що? Добре, що вага не росте, 92 500, як льоду. В кінці відео покажу 92 500. З кожним місяцем і з кожним тижнем, з кожною годиною мені все більше здається, що ну, мій все-таки загинув, от така ситуація склалась, що ну, не можна забрати тіло, а не рахується, як загинув. До року потрібно оформити, подати в суд на виявлення. Щоб суд виявив його загиблим, тоді перераховуються якісь інші кошти, які були на його рахунку, і тоді ще платиться 3 роки. От. Я думаю, що потрібно звикати з цією думкою, типу, і починати жити далі. Тому що я себе тільки заганяю, і в мене ще діти, типу, ну і так життя йде, все-таки ж треба чимось займатися. Треба чимось займатися. От я зараз пила каву, ну, типу сніданок, аля такий сніданок було. Я заточила, не помітивши навіть, я заточила 4 таких великих бутерброди, гарячі бутерброди з твердим сиром в мікроволновці, і думаю, скільки я з'їла ж тих калорій, блін. Але я їх заточила, навіть от тако, тільки раз тху і все. Це якщо я каву можу пити навіть уже без цукру. Одне все, що з цього всього доброго я почала пити воду. Я от 1,5 літри води, літр це стабільно випиваю кожного дня, і це окей. Тому очі в мене вічно запухші, вічно заплакані, коротше, то життя йде далі. Не знаю, можливо, буду завтра писати наперед меню, те, що мені треба, щоб не втикнути в рот те, що не потрібно. Ну, типу, бо я вже от, блін, 92 і вся мета, всі цілі, які я хочу досягнути, типу, я їх просто завалюю, як екзамени, наприклад, на першому курсі. От просто тако. Нормально, нормально, нормально. Що найлучше? Сіла, пожрала. Сіла, пожерла і все. Блять, яке звідси щастя, типу, ну, з чого щастя, типу, звідки щастя? Тому, кому буде цікава моя історія мого життя і історія мого схуднення все ж таки,